Креативні нейромережі захоплюють інтернет. На сьогодні ми можемо створити, використовуючи нейромережі, починаючи від особистих фотосетів, створити різного роду відео, фото і навіть створити генерації серіалів або відеокліпів. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як це все створюється, і розберемо це на прикладі нейромережі, яка називається KREA. Ви сьогодні отримаєте покроковий гайд того, як користуватись даною нейромережею, які є можливості по створенню зображень, відео, 3D, як натренувати нейромережі і які креативи можна безпосередньо створювати. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global та IT-компанії AI Think Global. З вас лайк, підписка, дзвіночок і окремий коментар для такого прикольного коргі, який сидить в спорткарі і п'є, давайте назвемо його апельсиновий сочок, а ви напишіть, що ви подумали. Зараз з'являється велика кількість генеративних моделей штучного інтелекту, всі вони розміщені на якихось різних серверах, їх треба по-своєму налаштовувати, більшість із них для більш конфіденційної класної генерації краще взагалі розміщувати в себе на комп'ютері, ну, власне, або на своєму сервері. І, відповідно, для того, щоб в них всіх розібратися, це займає трохи багато часу. Це перший момент. Другий момент, для того, щоб ними керувати, треба писати, знати, писати промпти. Це також немаловажливий нюанс, на який слід звернути увагу. І, відповідно, зараз те, що ми бачимо, що більшість продуктів на базі генеративних нейромереж, вони йдуть в сторону агрегаторів, таких сервісів-агрегаторів, які об'єднують різного роду модельки штучного інтелекту, які дозволяють створювати класні візуалізації, відео, зразу же вдосконалювати ті ж самі зображення і створювати ще велику кількість нових креативних і навіть навчати нейромережі, і створювати інші креативні зображення. Більше того, дані продукти зараз рухаються в сторону того, що ви вже мали готові пресети і мали можливість просто натиснути на кнопочку, що ви хочете згенерувати, і автоматично це згенерувати. Тому ми сьогодні будемо розбирати один з таких сервісів, який називається KREA AI. Ми особисто в Learn to Earn Global ним користуємося вже досить давно, ще коли він не був настільки потужний, як зараз. Більше того, наші студенти в університеті також його часто використовують для генерації як класних креативів, так і зображень маркетингових з текстами, з різними необхідними надписами і, ну, і власне, більш керованою генерацією, яка необхідна для тих же рекламних кампаній. І обложок для YouTube каналу, обложок для різних соціальних постів для соціальних мереж і так далі. От, власне, сьогодні ми з вами дану нейромережу розберемо більш детальніше і розберемо, що тут взагалі можна робити. І почнемо, давайте, я думаю, з першого і ключового. Дивіться, коли ви зареєструвалися, у вас, ну, приблизно таке вікно буде. Тут в основній показується нововведення, далі у нас йдуть можливості, зображення генерації, відеогенерації. В реал-таймі ми можемо прямо малювати, генерувати. Enhancer досить крута штука, от він реально суттєво вдосконалює, от прямо можна бачити, наскільки класно вдосконалюється зображення і розширення може бути 4К, там з 4000 на з чим-то розмір, тобто фактично можна їх використовувати навіть для постерів. Редагувати ті ж самі зображення, генерувати 3D-об'єкти, ми можемо натренувати нашу нейромережу, ну і відповідно комбінувати все це між собою. Знизу у нас йде галерея, в якій ми можемо, якщо нам щось подобається, прямо на нього натиснути і давайте от візьмемо такого чувачка. І от бачите, зразу показується, яка моделька була, який промпт був написаний, і можемо подивитися, що ще є схоже на це зображення. І таким чином, навіть використовуючи цей промпт, ми вже можемо для себе робити якісь генерації, там, може, змінили якусь надпис, ну, або об'єкт, і відповідно у нас вже трохи перегенерується по-іншому, але в тому чи іншому стилі. Тобто це перший лайфхак, як можна генерувати класні зображення. Власне, тепер давайте рухатись до наступному. Те, що ви часто запитуєте в коментарях, це вартість. Вартість даної нейромережі, вона умовно безкоштовна, тобто є як платні версії, так і безкоштовні. Власне, безкоштовна версія дозволяє нам генерувати. Так, секундочку, давайте виберемо. А, от у нас якраз тут і показано. Флаксом 13 зображень в день безкоштовно. Генерувати нам по одне відео ми можемо згенерувати або мережею WAN, або Hunyuan. Я надіюсь, я правильно його прочитав. І відповідно згенерувати собі. Або в реал-таймі у нас там до 450 різного роду змін, 3 можемо зображення собі збільшити і зробити одну анімацію. В платних версіях, в базовій, Pro і там максимальні, відрізняється тільки тим, що у вас кількість генерацій на місяць збільшується. Тобто в даному випадку, якщо ми беремо вже базовий план, то я бачу, у нас 1000 генерацій Флакса, Або чата GPT 60 зображень на місяць, відеогенерації ми маємо велику кількість, та інші генерації так само маємо досить велику кількість. Тут важливий нюанс, що зверніть увагу, якщо ви тренуєте нейромережу, то в такому випадку, ну, верніше, безкоштовні версії ви не можете тренувати, і велика кількість нейромереж не є доступною, особливо чат GPT, тому що от саме з чатом GPT тут можна витворяти чудеса, от я покажу, що можна там робити. І, відповідно, ви не можете тренувати нейромережу, а це важливо, тому що, натренувавши її, ви можете створювати різного роду генерації вже під ваш стиль, під те, що ви, ну, верніше, під свої же зображення, під ваш стиль компанії з вашими кольорами, або натренувати на своє зображення і, відповідно, генерувати собі величезну кількість, чого? Правильно, генерувати собі величезну кількість різних фотосетів, і при тому, що не виходячи з дому. Тобто, от в цьому є важливий такий нюанс. Далі, тобто по вартостям $10 на місяць, решта все в залежності від того, наскільки ви потужний генератор і наскільки вам треба багато генерацій на місяць мати того чи іншого зображення. Так, тепер давайте перейдемося по всім можливостям. Зверніть важливу увагу. От KREA це приховує, вони, я не знаю чому, але бачите, на зверху показано тільки генерація зображень, відео, вдосконалення, real-time, редагування зображень і есети. Тобто більше нічого немає. Тобто це кнопки швидкого доступу. Але якщо ми наводимо на цей домик, то в нас тут з'являється величезна кількість різних спецефектів, в тому числі тут же можна створювати цифрові світи. Тобто от stage – це фактично ми можемо створити для себе 3D-світ, в якому далі розміщувати об'єкти, які ми згенерували в 3D-об'єктах, зображення і так далі. Тобто фактично можливостей тут є велика кількість. Давайте перейдемо по черзі. Почнемо із зображень. Ну, тобто, що важливо в зображенні? Перше, стиль. Тобто ми можемо вибрати собі різного роду стилі, в тому числі стилі. От бачите, я вже навчив нейромережу моїми фотками, навчив фотками моєї дружини, і відповідно я вже можу собі вибирати цей стиль, і він буде генерувати, якщо я йому напишу, що згенерую там мужчину, то в такому випадку він буде вже генерувати саме в такому вигляді. От. Ну і плюс є багато стилів таких більш публічних різного формату. Це перше, на що зверніть увагу. Далі, image prompt, тобто ми можемо завантажити зображення, і на основі цього зображення він його згенерує. Розмір, в даному випадку, тут, я думаю, максимально зрозуміло. Тут ми пишемо сам промпт, в залежності від того, що ми хочемо згенерувати. І далі у нас виникає один нюанс. Я не знаю, чому вони це зробили. От, яке це було дизайнерське рішення. Але знизу зліва ми можемо вибирати нейромережі. От поясніть мені, розробники KREA, що ви його сюди поставили, тому що це не зовсім зручно, тому що його не видно, а можливостей є. Ну, тобто я хочу переключити нейромережу, воно зліва знизу. От, але окей. Маємо модельки, тобто ми можемо вибрати собі Flux. В даному випадку цей Flux – це найдешевша нейромережа, яка називається Flux Schnell. Тобто вона генерує нормально, але не настільки ефектно, як може згенерувати інші нейромережі. Наприклад, той же самий ChatGPT, який має максимальний контроль. Ideogram, мені от дуже подобається, як він генерує. От саме третя версія, вона реально класна. Є ще друга версія Ideogram, вона, до речі, також досить непогана, вона на рівні Midjourney генерує зображення. Ну і Flux версії 1.1 Pro і Pro Ultra, ну, вони генерують реально дуже класно. Imagen – це нейромережа від Google, вона також, в принципі, непогана, але якщо так розібратися, то швидко, швидко згенерувати якесь зображення – це Flux, контрольоване класне зображення там з різними елементами – це ChatGPT Image. Для якісних креативних зображень, от з крутими там так, насиченими кольорами, насиченими об'єктами і більш креативно, то це все відносить, це все Ideogram або Flux. От, власне, вірніше, Flux 1.1 Pro або Flux, або Pro Ultra. Тому з цього всього вибирайте все, що хочете, він вас генерує. Далі промпт. Промпти, як писати, як правильно їх налаштувати. І промптики у нас бувають різні, тому що в залежності від того, яка нейромережа, вони пишуться по-своєму. Всьому цьому ми навчаємо в Web3 університеті Learn to Global. Наші студенти створюють реально класні, круті креативи. Я рекомендую зайти в Instagram, подивитися рілси, там, де саме згенеровані нашими студентами, є величезна їх кількість. І все це вони навчаються на курсах AI фото-відео, AI SMM, особливо в AI фото-відео дуже багато різного роду генерацій, різного роду промптів і нейромереж, як між собою їх комбінувати для того, щоб створити не тільки фото, але й створити класні, круті відео. Плюс ми кожного тижня по декілька разів на тиждень проводимо прямі ефіри з нашими студентами, в яких ви навчаєтесь, як створити той чи інший креатив, створити той чи інший креативний продукт. І ми навіть створили в прямому ефірі серіали від початку до кінця, від сценарію, від опису героїв і, власне, сам І, власне, сама генерація всіх сцен цього серіалу з озвучкою і різного роду переходами. Тобто, фактично, зараз ми йдемо в епоху AI-креативів, і тому дуже рекомендую вивчати, як користуватися нейромережами, креативними нейромережами, тому що вони суттєво спрощують вам, по-перше, роботу з фото та відео, по-друге, навіть поставити, якщо ви не дизайнер і вам треба поставити завдання дизайнеру, описавши правильно промпт нейромережі, ви як мінімум намалюєте приблизно те, що ви хочете, передаєте дизайнеру, він далі вже робить це все красоту. Тому вивчайте, підключайтеся. Ми також проводимо корпоративні навчання для вашої компанії, і в якому ми можемо навчити, власне, як користуватися різними нейромережами, як для креативу, так і для бізнес або повсякденного використання. Тому це є максимально обов'язково. Загалом всі промпти, коли ми пишемо, от ви їх так описуєте, що бачите, те й пишіть. Тобто, ну, для прикладу, візьмемо з тими же котами, cute cat, riding the horse. Давайте зробимо цього horse pink horse and drinking whiskey. Так, ну і, звичайно, він гуляє по пляжу. Background, morning beach. Ранковий пляж. І хопа. Пару секунд маємо готово. Добавили тут ультрареалістичний, маємо, він буде максимально реалістичний. Але кота маємо, розового поні маємо, віскі маємо. В принципі, все, що ми його попросили, він нам все згенерував. Після того, як ми його згенерували, що ми можемо далі робити? От мені цей найбільше подобається. А далі ми можемо його додати в фаворит, зробити декілька ще варіантів, зробити з нього відео, вдосконалити або завантажити собі. От, власне, таким чином, я бачу, за пару секунд ми для себе згенерували все, що нам тільки необхідно. При тому, що генерації я робив різного роду. От в даному випадку це генерація, в якому я в різних форматах, використовуючи той же самий флаг, згенерував дружину. В даному випадку я пробував згенерувати дві фотки, використовуючи два стиля, тобто натренованих нейромереж. Ну і тут просто генерація була ось такого чувачка з педальками. Мала бути коала, але получився якийсь медведик. Неважливо, але фактично зображення він генерує, бачите, максимально, максимально швидко. Далі, друга частина – це відосики. Відео тут також по моделькам дивимося знизу зліва. Wan 2.1 і Hunyuan – це дві такі максимально швидко, які генерують. Ті, які реально щось класно генерують, це Kling 2.0 і Veo 2. От на сьогоднішній момент, на момент запису цього відео, ці дві нейромережі, вони реально круті, вони реально створюють класні креативи, якісні, з високому розширенні, і тому на них слід звернути особливу увагу. Pika 2.2 непогана, але оці дві набагато-набагато краще. От решта, ну, в принципі, тут Kling попроще є версії, але, як на мене, от, що вже генерувати, то в основному їх використовуйте, вони одні з найкращих для генерації. Ну, Kling і Veo 2, от реально, реально вони контролюються, їх можна генерувати досить непогано. Далі, тепер дивіться наступний момент. Start frame, end frame. Тобто ми можемо генерувати оці всі переходи там, з одного стану на інший, в якому, умовно кажучи, там рухаються об'єкти або змінюються. Особливо, я думаю, ви бачили такі об'єкти, які, коли ви, наприклад, який я був молодий, як там людина старіє, або навпаки, вона старша і потім молодіє. Тобто оце все робиться такими початковими і наступними кадрами, і просто одне з іншим склеюється, і таким чином декілька генерацій отримуємо. Стиль так само можемо вибрати, в даному випадку вже відеостиль, який ми так само можемо навчити, розширення 720 або 480 і landscape або портрет формат. Ну, тобто класика по всьому. Далі, вдосконалення. От Enhancer — це реально круто. Дивіться, от у мене був такий коржик, в даному випадку ось він був ось такий без вдосконалення, в даному випадку став максимально деталізований і вдосконалений. Це називається ну, власне, enhancer, як то покращувач зображень. І, відповідно, в даному випадку ми, завантажуючи зображення, можемо його два рази, бачите, збільшити, чотири рази збільшити, взагалі там максимально до розширення 5000 на 8000, чи скільки там у нас, да, 8000, нічого собі. Ну, тобто, в даному випадку залежить від того, наскільки вам треба якісне зображення, але вдосконалення дійсно йдуть класні. В даному випадку у мене версія базова платна, і, ну, тому що решта не дозволяє це все робити. І, відповідно, навіть от 2х вдосконалення, бачите, наскільки він став деталізованішим і класним. Тому на це те, чим точно ви будете користуватися для роботи. І наступне тренування. От тренування мережі — це реально дуже крута фіча. Ви завантажуєте від трьох зображень, і в даному випадку, я бачите, він мені нагенерував. От, по-перше, це вже зображення, яке я йому не давав, перегенерував мене в різних форматах. Так само і дружину, так само я там ще пробував навіть трохи гемблінгові історії дивитися, наскільки цензура проходить чи не проходить, все проходить, він генерує досить непогано. Навчати можемо зображення Flux Wan 2.1 відосики можемо навчати, і Flux Real Time, так само можемо його натреновувати і на тому чи іншому стилі. І таким чином отримати для себе навчені фотосети. Тобто, фактично, дивіться, оце, от я маю готовий фотосет, можу описати те, що я хочу згенерувати, можу створювати собі скільки завгодно тих чи інших фоточок. Тому це така класна фіча, якою ви точно будете користуватися. А тепер переходимо до тих фіч, які є саме в KREA, тому що це все, що ми говорили, ну, в принципі, да, генерація зображень, відосиків, це все прикольно, але давайте перейдемо до того, що реально круто, тобто те, чого майже ніде немає. Почнемо перше з 3D-об'єктів. Тобто ви завантажуєте об'єкт, і от з третього разу, в даному випадку з третього разу, у мене тут такий був сферичний кінь в вакуумі. Я, бачите, згенерував його максимально точно, з хвостом, з деталізаціями, з прокрутками, і далі просто його завантажуєте собі в будь-якому форматі, який вам необхідно, і можете з ним уже робити все, що завгодно в інших програмолінах, тому ж блендері або інших навіть нейромережах. Тобто, таким чином, генерація 3D-шок реально класно виглядає. Просто завантажуєте зображення і отримуєте от готове 3D. Виглядає, ну, просто мега круто. Давайте візьмемо те зображення, яке ми з вами тільки що згенерували, нашого чувака, якщо не помиляюся, цього саме я хотів. Взяли, вибрали, заходимо в... Так, зараз вертаємось назад, 3D, завантажую йому зображення. Він зараз має його розібрати на запчасті. Далі, знову ж таки, знизу вибираємо модельку. От у мене оця тріпу вийшла найбільш цікавою чомусь, то хоча теоретично оці Hunyuan 3D мали би бути набагато краще. Ну, давайте я його і візьму. Image to 3D або text to 3D, і погнали генерувати. Бачите, він його прямо в режимі real-time вибудовує, вроді навіть згенерував плюс-мінус реалістично, тут йому навіть попкорн додав чомусь. І все це відбувається, як бачите, у вас на очах, без ніяких пришвидшень. За пару секунд ми зараз маємо отримати якогось веселого кота. Ну, в принципі, не так уж і погано, як я очікував. Тобто, з першого разу навіть він зробив його реально якісним, реально прикольним. Ну, і трохи йому перекособочив його обличчя, але я декілька разів, якщо перегенерувати, в нього вийде досить непогано. З третього, четвертого разу у вас точно вийде. Тому генерація 3D-шок це дуже-дуже круто виходить. Далі, Stage. Stage – це фактично ми можемо генерувати собі світи. От, в даному випадку я генерував пляж і там якісь елементи баскетбольного поля. Ну, от бачите, він мені згенерував готовий світ, в якому я можу рухатись. Я нажимаю от на W і рухаюся вперед, переміщуюсь, можу тут змінювати дещо, можу рендер зробити, можу згенерувати щось якісне, але от ми, от бачите, отримали пляж, людей і готову сцену. Тобто, фактично, для генерації таких світів, те, що я бачив, і те, що вже зробили, це є така блокчейн метавсесвіт Decentraland. От в нього, наприклад, на ньому побудувати можна свої світи, і, відповідно, в Decentraland цю штуку вже створили, вибудували, і таким чином ваш віртуальний світ на блокчейні, в якому ви там можете створити свою рекламу і так далі, воно реально працює. Ну і там з об'єктами своїми і так далі. Тобто це перша частина з 3D-шками. Тепер переходимо далі. Переходимо в наші любимі зображення. І дивіться, модельку вибираємо ChatGPT Image. Оце прям максимально круто, те, що я вам зараз покажу. І є така штука, називається Paint. Натискаємо на неї, і ми тут можемо нарисувати те, що ми хочемо. По-перше, що ми тут маємо? Ми маємо можливість вибрати різного роду інструменти, тобто щось написати, щось стрілочки поставити, тексти, зображення додати. Тут ми можемо змінити розмір. Давайте, наприклад, 2 на 3. І для прикладу вам треба зробити ваш товар, розмістити десь І, наприклад, вам треба зробити історію з вашим товаром. Давайте візьмемо для прикладу, у мене тут є квіти. Давайте одну квітку добавлю, другу квітку добавлю. Так, раз, два. У мене тут є дві квіти, наприклад, мені їх треба раз, два десь тут розмістити. Далі мені треба додати яку людину. Давайте я тут дружину свою розміщу. Таким чином, одна квітка, друга квітка, тут дружина. І, в принципі, от приблизно ось так. Нормально, натискаємо кнопочку Done. Після цього пишемо, от бачите, саме ChatGPT Image, на це зверніть увагу. Далі ми тут пишемо, що маємо згенерувати. Зверніть увагу, треба писати краще англійською мовою. Якщо не знаєте англійську мову, не встидайтесь користуватися Google перекладачем. Він, до речі, оновився і вже набагато краще генерує. І тепер просто пишемо: дівчина йде по подіуму, на бекграунді квіти, атмосфера Ексклюзивності. Ну, в принципі, копіюємо, вибираємо KREA, пишемо наш промпт і Generate. Все, таким чином, дивіться, ми вибрали ось цю штуку, поставили фотку, поставили наші, наприклад, товари, які ми хочемо згенерувати, які ми хочемо, власне, розмістити для історії. І тепер маємо два зображення від чата GPT, власне, від ChatGPT Image, який на сьогодні от є реально найкращою нейромережею для генерації таких контрольованих зображень. І через пару секунд ми з вами отримуємо два зображення, які мали би бути досить класні. Ну, в принципі, я бачу, у нас вийшло майже все то, от, зображення ті самі, які ми йому давали, квіти такі, як ми давали, дівчина схожа на ту, яку я давав. В принципі, реально вийшло досить, досить класно, досить непогано. І при тому, що ну, далі вже там контролюючи, вибираючи, у нас може вийти досить класні, круті фоточки з вашими товарами, з вашими предметами і згенеровано саме під вас. Ну, взагалі, можливостей величезна кількість для їх використання. Далі, це ще також не все. Знову ж таки йдемо з наш імідж. Давайте все це видаляємо, те, що ми малювали. І тут є класна штука, називається пресет. Пам'ятаєте, всякі там в Ghibli style, всякі фігурки веселі, в різних інших стилях перегенерувати. Ну, от в даному випадку давайте візьмемо ось цей стиль, можемо вибрати в будь-якому форматі, от, який нам подобається. Ну, для прикладу, цей же візьмемо, завантажуємо знову ж таки зображення. Давайте я це зображення візьму, переводимо Action Figure, натискаю Generate. І що він пише? Зараз я вам все нагенерую, все вам буде щастя. Тобто за пару секунд зараз він нам згенерує знову ж таки зображення в ляльковому форматі, з надписами, з усім, що нам подобається. Якщо нам щось треба додати, або, наприклад, бачите, він тут написав промпт, все у нас залишається, ми просто в даному промпті додаємо, змінюємо текстики або змінюємо якийсь інший формат. Може, там, якщо щось ви хочете елементи, якісь іконки додати, то це все додаєте, все буде і буде вам щастя. Тобто, таким чином, ми, як бачимо, використовуючи KREA, можемо за пару секунд згенерувати собі реально якісні класні креативи, потім їх перетворити в відео, потім їх перетворити в там, 3D, якщо ми це хочемо. Ну, от бачите, Action Figure, воно там придумало собі от два зображення, нам, бачите, Згенерувало. Тексти, я ж кажу, все можна змінювати, далі вже залежить від того, що ми хочемо самі зробити. Ну і наступний момент, маючи вже готове зображення, натискаємо кнопочку відео, переходимо сюди, бачите, Start Frame у нас вже є, End Frame можемо також додати, якщо необхідно, стилі можемо додати, і просто кнопочка Generate. В даному випадку я взяв Wan 2.1, він досить непогано генерує такі швидкі відосики. І от за пару секунд ми зараз з вами маємо отримати досить непогане відео, по крайній мірі, зазвичай в нього так виходить. От бачите, він його починає генерувати. Ми все будемо бачити в режимі реал-тайму. От як дівчина рухається. Бачите, от за буквально пару секунд. І таким чином, і ось маємо готовий результат за буквально лічені ну, там, не хвилини, навіть секунди. Тому на цій прекрасній ноті будемо фіналізувати. Як бачите, KREA дозволяє генерувати реально класні, круті креативи, реально все це робити в рамках єдиної програми з різного роду пресетами і, відповідно, отримувати якісні круті генерації. Тому навчайтеся, як ними користуватися, тому вивчайте, як писати промпти до креативних нейромереж, як використовувати їх для генерації різного роду контенту, тому що все-таки людина зі знаннями штучного інтелекту і навичками промпт-інженерії – це саме і буде людина майбутнього, тому що саме нам треба знати, як користуватися, не просто знати, що є штучний інтелект, а й знати, як керувати даним штучним інтелектом і писати такі промпти, щоб він виконував задачі, щоб він виконував те, що ми хочемо, а не те, що йому подобається. На цьому в мене все. З вами був МихайлоПацан. Побачимось з вами в Web3 університеті Learn to Earn Global.